Мої вітання! Сьогодні поділюсь з вами рецептом дуже смачного і напрочуд швидкого приготування тортика з доступних продуктів до святкового чи буденного столу. Його вага 1,5 кг, тому вистачить всім і навіть сусідам. Перелік всіх інгредієнтів я залишу в кінці відео і продублюю вам в описі під відео. В чашу міксера вбиваю 3 середніх яйця, вага кожного приблизно 57-60 грамів. Обов'язково всипаю дрібку солі для балансу смаку і дрібку ваніліна або ж півпакетика ванільного цукру. Ну і як же тутечки без солодкого? 90 грамів цукру. Його можливо додати і меншу кількість 75 грамів, це 3 столові ложки. Все разом збиваю. Не обов'язково це робити стаціонарним міксером, яйця чудово зіб'ються і ручним міксером. Тим часом до просіяного борошна, це 75 грамів, всипаю пів чайної ложки розпушувача і 15 грамів кукурудзяного крохмалю. Завдяки додаванню в тісто крохмалю під час випікання волога менше випаровується з коржа, він має більш рівномірні пори і менш крихкий при його розрізанні. Об'єдную між собою сухі інгредієнти. А тим часом яєчна суміш збилася, поглянемо на неї. Її консистенція має бути саме такою, як ви бачите. Тому при приготуванні тіста завжди орієнтуйтеся на його консистенцію, а не на час збивання, бо потужність міксерів у всіх різна. Вливаю 30 мл рафінованої олії і на середніх обертах вмішую її в тісто. Займає це секунд 10-15, не більше, щоб яйця не осіли і не розрідло тісто. А ось погляньте, бо це важливо, якої консистенції тісто має бути саме на цьому етапі приготування. Далі в 2 або 3 прийоми всипаю сухі інгредієнти в чашу і замішую тісто. Не раджу вам робити це з допомогою міксера, щоб не втратити структуру тіста, бо основним розпушувачем тут слугують саме добре збиті яйця. І ось такими рухами знизу до верху обережно вмішую борошно. Всипаю решту борошна і продовжую замішування тіста. Зазвичай тісто я вимішую голіруч, без якихось там лопаток, щоб ліпше відчувати його, але щоб догодити любим хейтерам, скористалася лопаткою. Все, наразі погляньте на ідеальну консистенцію тіста перед випіканням. Якщо зробити в ньому борозну, тобто заглиблення, то вона деякий час тримається на тісті, а не зникає відразу. Це свідчення того, що все зроблено правильно. Обрати форму ви можете будь-яку, в мене вона в діаметрі 230 мм, а висота бортиків 5 см. Вона може у вас бути менша в об'ємі або ж квадратна, до прикладу. Вирізаю аркуш пергаментного паперу, встеляю дно і защіпую, таким чином форма не допустить жодного витікання з неї. Бортики форми змащую олією. Виливаю тісто в форму, розподіляю його і поділюсь з вами хитринкою, з якою бісквітний корж завжди у вас буде рівненький, без пагорба і тріщин посередині. Тут все елементарно, слід лише ось так потрясти форму декілька разів та покрутити.
Духовку я попередньо вже розігріла, тож ставлю бісквіт випікатися при температурі 175 градусів за Цельсієм приблизно на 30 хвилин, без конвекції, режим верх-низ. Бісквіт перевіряю на готовність легким натисканням, якщо в ньому при цьому не залишаються вм'ятини, він готовий. Бісквіт виймаю з форми лише тоді, коли він повністю охолоне. Пакунок желе вагою 90 грамів заливаю гарячою водою, це 200 мл, її температура становить орієнтовно 70 градусів за Цельсієм. Все розмішую і після повного охолодження ставлю в холодильник для стабілізації. Далі з желе з допомогою ось такої виїмки витискаю декор для торту, а його решту нарізаю на довільні шматочки. Зазвичай желе і корж для торту я роблю з вечора. Після охолодження бісквіту кладу його в мішечок і залишаю на ніч в холодильнику. Наразі погляньте, він вологий, думаю, що ви чуєте цей звук, тому додатково просочувати сиропом його не буду. Далі корж розділяю навпіл. Він не розкришується, як ви бачите, повітряний і з рівномірними порами. Збирати торт буду в ось такому кільці, але це може бути і форма, в якій ви випікали його. Щоб відтінити його смак, змащую розрізаний бісквіт джемом чи варенням. У мене це яблучний джем з горобиною. Якраз 4 або 5 столових ложок його достатньо для прошарку. Накриваю коржем і злегка притискаю. Торт найліпше відразу складати в кільці, а можливо і так. Основа торта готова, тож швиденько приготуємо крем. 25 грамів швидкорозчинного желатину замочу в 150 мл теплої кип'яченої води, перемішую і залишаю для набухання. Потім короткими імпульсами по 5 секунд розчиняю його в мікрохвильовці. До 600 грамів сметани кімнатної температури з жирністю не менше ніж 20% додаю дрібку ваніліна або ж півпакетика ванільного цукру і, звісно річ, ще й дрібку солі. А також всипаю 100 грамів цукру, це орієнтовно 4 столові ложки. Далі сметану потрібно збити до розчинення цукру. Найліпше це буде зробити з допомогою блендера з насадкою вінчик або ж міксера. Цукор вже повністю розчинився, а сметана збільшилася в об'ємі. Це чудово, тож вливаю до неї розчинений желатин. Щоб він краще з'єднався зі сметанним кремом, додаю до нього декілька ложок крему, перемішую і тільки тоді вливаю його. Крем дещо розрідне, це нормально, так і має бути.
Відразу весь крем виливаю в форму. Раджу вам перед цим форму з коржами помістити до морозилки десь на 20 хвилин. Відразу ж хаотично по всьому периметру торта всипаю шматочки желе. В сезон ягід ви з успіхом можете його замінити на ягоди, які вам більше до вподоби. Торт для стабілізації залишаю в холодильнику на 2 години. Так як ацетатну плівку я не використовувала, бо не у всіх вона є, поділюсь з вами хитринкою, як легко і без клопоту вийняти його з форми. Для цього лишень потрібно розігріти лезо ножа в гарячій воді або ж над вогнем і пройтись ним по всьому периметру торта, щільно притискаючи лезо до бортиків. І, як ви бачите, форма чудово знімається навіть без ацетатної плівки. Звісна річ, якщо вона у вас є, краще нею скористатися. Далі покажу вам його зсередини. Його вага становить 1,5 кг, тортик ніжний на смак, простий в приготуванні і легкий для організму. А я залишаю вам опис інгредієнтів. Буду вдячна за вподобайку, якщо рецепт вам сподобався. Дякую за перегляд і до зустрічі!